Вона не вірить у дієти, не хоче щодня стояти біля плити та приховає свою вагітність від сторонніх очей. Руслана Писанка майже рік насолоджується подружнім життям із бізнесменом Ігорем Ісаковим та не любить виставляти своє сімейне щастя на показ, аби не зурочити. Про ревнощі, побут та майбутніх дітей відомої української акторки дивіться далі.
Домашні капці та спортивний костюм. Такою акторку може бачити лише її чоловік. І така домашня Руслана Писанка бізнесмену Ігорю Ісакову подобається найбільше. Вже 2 роки він бавить її компліментами, а вона віддячує смачними стравами.
Но вообще я дома хожу в тапочках. Иногда без, когда теплый пол. <laughs> Вот. Конечно же, я дома что-то готовлю вкусненькое. Ну, не верю и никогда не поверю, что готовить борщ нужно на каблуках, в вечернем платье и с макияжем, и с такой вот прической. Нет.
Але щоденні домашні клопоти, каже Писанка, не про неї. Стояти біля плити вона не любить, тому вдається до хитрощів.
Понимаете, я не фабрика-кухня. Я не ширпотреб, а инфпошив. <laughs> То есть все-таки стараюсь сделать так, чтобы не готовить каждый день. Это нереально. Можно сварить, например, гречневую кашу, и ее можно там 2 дня держать в холодильнике, можно подать горячую с молоком утром, а вечером можно подать ее с грибами жареными.
Усі її дієти у минулому. Писанка не приховує. Поїсти вона любить, і вага її не бентежить. Бо коханий любить її такою, яка вона є.
100 грамм туда, 100 грамм туда. <laughs> Какая разница? Я очень хотела сесть на диету, но не получается. Поэтому я себя ни в чем не ограничиваю. Но я недавно из груш и из творога сделала вкусный пирог. Ну вот, и попробовала его, и ничего страшного.
Ані ревнощів, ані сварок. Ігор до публічності зіркової дружини звик. Він супроводжує її на всіх заходах і боронить від зайвої уваги.
В какой-то момент, когда видит, что я, например, устала, он может людям подойти и сказать: товарищи, расходимся. У Руслана закончился рабочий день.
Вона не виключає, колись їх може стати троє. Але запевняє, якщо наважиться народити, преса про це дізнається в останню чергу.
Я очень всегда болезненно воспринимаю сюжеты о том, что люди демонстрируют: вот тут я рожаю, вот тут я снимаю роды, вот тут я, так сказать, показываю детей. И если мы что-то с мужем решим, то я постараюсь сделать так, чтобы ни телевидение, ни пресса об этом не узнали.
За тиждень їй виповниться 48. Життя лише починається. Тепер вона це точно знає. ТСН особливе. 1+1.